Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про застосування Х-променів в урології. Що таке Х-промені? Очевидно, що ви звикли частіше чути про рентгенівські промені, але може правильніше казати пулюївські промені. Тож, давайте розберемося, як правильніше казати і як застосовувати ці промені в урології. Поїхали! Отже, короткий історичний нарис, чому така плутанина в назвах. Отже, приблизно 1892 рік вчений українського походження, який народився на Тернопільщині, на той час то була Австро-Угорська імперія, Іван Пулюй проводив багато досліджень стосовно різних променів, опромінення, тобто фізика і так далі. В свій час він познайомився з німецьким фізиком Вільгельмом Рентгеном і розказав йому про своє дослідження. І тут випадково в кінці 1895 року, потайки від усіх своїх дослідників в лабораторії, закриваючись, влаштовуючи там спальню, їдальню в тій лабораторії, Вільгельм Рентген винаходить промені, які називає Х-променями. В подальшому, в 1896 році, вже в січні місяці, він публікує статтю, де описує, що він то винайшов, назвав їх Х-променями, розказав, показав, продемонстрував перші рентгенівські знімки. В подальшому, в тому ж 1896 році, сам Іван Пулюй назвав ці промені, які винайшов рентген, і без згадування про Пулюя, назвав рентгенівськими променями. В 1901-му рентген без жодної згадки, знову ж таки, про Пулюя, отримує Нобелівську премію, але якимось дивним чином відмовляється їхати її отримувати, посилаючись на виняткову зайнятість. Тож йому той грошовий приз передають поштою. Але під час Першої світової війни, коли німецька влада закликала громадян допомогти фінансово Німеччині, він віддав всі кошти, отримані з Нобелівської премії, німецькій владі, німецькому уряду, не залишивши собі нічого. І що ще примітно, під час, коли він вже помирав, він загадав спалити всі свої архівні дані, архівні папери, щоб ніхто не бачив, як відбувалося відкриття рентгенівських променів. Отже, застосування Х-променів, чи пулюївських, чи рентгенівських, кому як зручно, при дослідженні урологічних захворювань. Отже, метод досить таки давній, і всі ви пам'ятаєте ті величезні рентгенівські плівки, коли то виконувалося. Зараз прогрес рухається вперед, і вже чим далі, тим більше є цифрова рентгенографія, рентгеноскопія, тобто коли немає потреби роздруковувати ці плівки, фіксувати їх, там, проявляти і все таке інше, все передається відразу на комп'ютер, де можна збільшити, передивитися, зберегти в величезній базі даних, зберігати то роками, десятиліттями і так далі, воно не псується. Отже, як ми можемо застосовувати ці промені у урології? Найпростіше це так звана оглядова рентгенографія або урографія. Тобто, коли ми підозрюємо, що у пацієнта є камені в сечових шляхах, сечокам'яна хвороба, ми тоді виконуємо звичайний знімок, на якому можемо бачити ті камінці, але за умови, що вони є контрастні для цих променів, тобто їх буде видно. В дитячому віці не всі ці камінці можуть бути контрастними, тому цей метод діагностики не завжди може бути ефективний для застосування в дитячому віці, але ми його за протоколом виконуємо для того, щоб переконатися, чи є той камінчик, чи немає. Далі контрастні методи дослідження з застосуванням Х або рентгенівських, або пулюївських променів. Коли вводиться спеціальна речовина, яку добре видно при виконанні цих знімків на плівці чи на комп'ютері, і ми можемо вводити ці речовини як в сечовий міхур, так і внутрішньовенно для того, щоб нирочки виводили. Коли ми вводимо це в сечовий міхур, тоді це називається цистографія. Можемо контрастувати і уретру, виконувати уретрографію, цистографію. А якщо ще виконується сечопуск під час обстеження з контрастом, то це називається мікційна уретроцистографія. Дуже хороший метод для діагностики ряду вроджених аномалій, таких, наприклад, як міхурово-сечовідний рефлюкс, як інфравезикальна обструкція клапана задньої уретри, дивертикули сечового міхура, переконатися про функцію сечового міхура. Тобто величезна кількість відповідей на запитання, які нам потрібні, цей метод може нам надати. Від того ми відштовхуємося, що нам робити далі. Багато пацієнтів або батьків запитують, чи можна цей метод провести під наркозом чи ще щось, бо нібито відчувається певний дискомфорт при постановці тої трубочки катетерка через уретру. На превеликий жаль, не повинно бути жодної седації, наркозу, знеболення, оскільки дитина має виконувати команди.
Відмітити, коли буде наповнений сечовий міхур, це буде свідчити для нас, що достатньо вже вводити, і разом з тим виконати мікцію, тобто попісяти з контрастом для того, щоб ми бачили, чи відбувається закид, яка уретра, як скорочується сечовий міхур і так далі. Іноді цей метод дослідження виконується скопічно, флюороскопія, як то називається на Заході, або рентгеноскопічно, як то звикло було називати у нас. Тобто, коли робиться серія знімків, дуже часто ми бачимо, як відбувається потік того контрасту, чи через уретру, чи повертаючися в сечові шляхи нагору. Наступний метод обстеження, і доволі поширений в наших теренах, це є екскреторна або внутрішньовенна урографія. Тобто, коли контраст, тобто спеціальна речовина, яка вводиться в порожнини, власне, при урографії вводиться внутрішньовенно, виводиться через нирки сечею, і ми бачимо конфігурацію нирок, ми бачимо, як накопичується той контраст у збиральній системі нирки, як він далі рухається по сечоводам, накопичується в сечовому міхурі. І якщо цей метод діагностики анатомічних особливостей нирки є розташування, і особливо цінний при затримці тої контрастної речовини, тобто сечі, на якомусь із етапів. Це може бути або ділянка пілоуретерального сегменту, тобто там, де збиральна система з нирки, з миски або лоханки переходить в сечовід, або знизу, там, де сечовід впадає у сечовий міхур, так зване міхурово-сечовідне спів'єднання. І може бути перешкода там або там. І для того, щоб виявити ту перешкоду, ми робимо серію знімків, робимо відстрочені знімки, робимо дуже важливе цінне обстеження із фуросемідом, тобто сечогінним. Коли ми додатково вводимо сечогіни для того, щоб, так би мовити, проштовхнути той контраст із сечею і переконатися, що він виходить добре, або якщо він затримується, то може бути показом до операції хірургічного втручання. Тож метод доволі таки важливий. Стараємося застосовувати так звані неіонні контрастні речовини, тобто такі, які не шкідливі і повністю виводяться. Єдина пересторога для того, щоб виконувати такі обстеження, ми повинні переконатися, що немає ниркової недостатності. Нирки досить добре фільтрують, не затримується сеча, відповідно, не буде затримуватися контраст. Бо якщо ж є ниркова недостатність, те введення контрасту може бути надто токсичним, і такі пацієнти будуть потребувати гемодіалізу після того обстеження. Отже, метод досить таки цінний, важливий, хоча рівень його застосування у Європі і в Америці знизився, і його рідко вже застосовують для діагностики вроджених обструктивних якихось або і невроджених процесів. Швидше застосовують радіоізотопні методи дослідження, про них ми поговоримо окремо. Але в нас цей метод є досить таки вживаним і для нас інформативним в силу обмеження можливості виконання радіоізотопного сканування. Отже, внутрішньовенна або екскреторна урографія. Також до методів рентгенологічного обстеження чи ікс-хвилями або пулюївськими, але ми звикли, звісно, що рентгенологічного є комп'ютерна томографія. Досить таки сучасний метод, широко застосовується, є уже практично в кожній лікарні. Єдиний недолік те, що в ранньому дитячому віці має застосовуватися анестезія, бо дитина знаходиться в трубі, вона має лежати нерухомо, і перевага того апарату, що він робить зрізи, фактично такі рентгенівські, організму, тулубу, тих частин, які нам потрібно, і таким чином ми можемо сформувати 3D-картинку або в різних проекціях і візуалізувати, бачити ту нашу проблему. Однак при виконанні комп'ютерної томографії рівень опромінення, променевого навантаження досить таки великий. Тому ми не можемо часто застосовувати то КТ. Якщо ми можемо відмовитися від КТ, нам достатньо інших методів діагностики, таких як урографія екскреторна, де навантаження в 10-20 разів менше, ніж при КТ, або УЗД, яке не має жодного променевого навантаження, то краще скористатися тими методами. Бо ризик рентгенівського променевого навантаження такий, що може розвиватися онкологія, тобто рак. І, власне, рентген помер від раку. Отже, комп'ютерна томографія може виконуватися нативно для діагностики сечокам'яної хвороби. Камінці від 1 мм вже можна діагностувати за допомогою нативного низькодозового КТ. Але якщо нам потрібна інформація стосовно того, як кровопостачається нирка, які судини, як контраст виходить, тоді виконується контрастна комп'ютерна томографія. Теж досить таки інформативний метод, але недолік. Перше – це анестезія, друге – велике променеве навантаження, але дуже інформативне. Разом з тим, часто я намагаюся бути присутнім при обстеженні для того, щоб задати лікарю, який буде проводити те обстеження, певні конкретні питання, особливо відстрочене КТ, для того, щоб бачити, як протікає контраст по сечовим шляхам. Якщо не бути присутнім при тому, то, звісно, то можна упустити і не мати відповіді на ряд запитань. Тож, якщо ваша дитина чи ви потребуєте такого обстеження застосуванням Х рентгенівських чи пулюївських променів, то ставить покази лікар-уролог. І разом з рентгенологом він то проводить те обстеження і його інтерпретує.
Тому самостійно ставити собі покази, що я хочу зробити КТ, або я хочу зробити там якийсь мені рентген зробіть, бо я так захотіла, це надзвичайно шкідливо і неправильно, бо кожен із методів обстеження, діагностики має свої покази і свої протипокази. Тож треба дуже виважено до того підходити. Отже, коротко історичний нарис, як правильно називати ці хвилі, це обстеження, вирішувати, звісно, що вам, і як ми застосовуємо ці методи обстеження в урології. Дуже поширені в урології, дають нам багато відповідей інформації, але мають певне обмеження у застосуванні. Тож звертайтесь, бережіть себе, піклуйтесь про своїх близьких і про себе, і до нових зустрічей!